Добрий раночок, діточки мої, добрий ранок, дорогесенькі мої. Прокидайтеся, кошенята мої милі. Моя тварючка вже прокинулась. Вона рано встає, о, я ще сплю, вона вже дряпає під дверима. Дряп-дряп, дер-дер своєю лапкою, відчиняй, Сашку, і піду погуляти. Я її пускаю. Біжить вона там десь борсається в траві, в соломі, в сіні, що вона там виробляє, тут цікаво тільки подивитися. До речі, можете намалювати, що вона виробляє. Потім вертається, вимагає свою котлетку. Я їй даю. Вона цю котлетку вмаламурить і несе ваші листи, які приходять цілу купу. І чекає, чекає, коли вже я до цих листів доберуся. А я доберуся сьогодні обов'язково, бо ви чемні дітки, гарно прокидаєтеся, вмієте ліжечко застилати, самі маленькі не вміють, то старшенькі їм допомагають. Ранок у нас правильний, бо ми і ліжечко застелимо, і зарядку зробимо, і вмиємося холодною водичкою, і зубки почистимо. З татом і мамою ми теж вміємо вітатися. Добрий ранок, тату, добрий ранок, мама. І цілуйте їх, і день у вас хороший буде, і у ваших батьків буде теж чудовий, веселий, гарний день. Поки ви вмиваєтеся, чистите зубки, не забуваємо, до речі, перевірити свої портфельчики. Бо дуже часто пішли в школу, а потім ой-ой-ой, я вдома книжку забула, а я пенал забув, а я зошит не поклав. Хоча деякі з вас хитрують. Деякі з вас хитрують. Я домашнє завдання зробив, але забув зошит вдома. Ну, обдурювати негарно. Краще чесно скажіть, я вчора прогуляв, програвся в комп'ютерну гру, дивився телевізор і завдання не зробив. Але ж ви брешете, цього не можна робити. Краще сказати правду. І не треба забувати зошити. Ще раз нагадую, перевірте, зошити, пенали, книжечки, все мусить бути на місці. Може, спортивну форму хто забув? Обов'язково візьміть з собою, бо ще фізкультура у вас на дворі, граєте в футбол, бігаєте. Як? То в туфлях ходити, то не гарно в черевиках, а в кросовках, в кедах саме то. Не забувайте спортивну форму вдома теж. Поки я вам такі якісь поради від діла до діла даю, моя тварючка мене вже смикає. Давай листи читати, давай листати. Почитаємо, не спіши. Листів багато, їх треба, я сьогодні, я знаю, може з 5-6 прочитаю, так? Поки цими корисними справами займаюся, я виберу, який лист читати першим. От він зверху і лежить. Так, лист. Харківська область, місто Мерефа. Яковенко Настя мені пише. Любий дядько Сашко, мені дуже подобається ваша передача. Мене звуть Настя, прізвище Яковенко. Моє місто Мерефа, вулиця Спортивна, 24. Вашого звіра я назвала Лево Корівка. І <laughs> намальований звір мій. Ану дивимося.
Гарний малюнок і гарний лист. Так. Наступний лист звідки? Написав мені Ярослав Туз. Село Бахмач 1 Чернігівської області. А ну, що мені Ярославчик написав? Привіт, дядько Сашко. Пише вам Туз Ярослав. Я навчаюсь в 5 класі. Мені 10 років. Мені подобається ваша передача. Я і моя наймолодша сестричка Аня з задоволенням слухаємо ваші казки і дивимося мультфільми. Я хочу назвати вашого звіра Левко. Чуєш ти, Левко? Я придумав і намалював друзів звірів для вашого лева. Це заєць, стрибун і поросятко Чистюля. Хе-хе. Малювати я гарно не вмію, але дуже старався. З повагою, Ярослав. До побачення, дядько Сашко. Ану, дивимося, поросятко і зайчик. А назви яке: Чистюля і Стрибун. Поросятка насправді дуже чистоплотні. Якщо вони живуть на природі, вони дуже чистенькі. О. Я колись був на Хортиці, на острові Хортиця, де була Січ Запорізька, і потрапив, у них там в заповіднику живуть коні, дикий віслюк і дикі кабани. І я бачив, як дика свинка народжувала поросяток. Вони були маленькі, їх було багато, і це було дуже цікаво спостерігати. Вони вже масенькі такі, але вже такі гарнюсінькі. Ах, що говорити, хто живе в селі, той знає. Все-таки тварини – це наші брати, так, їх ображати не можна. От я б мисливцем ніколи не був. От мені шкода, я не можу застрелити тваринку чи вбити щось. Мені шкода і все. Це все-таки стан душі. Колись я розумію, що і м'ясо треба їсти, і все. Але ну от я був маленький, у бабуні моєї Варки було багато кроликів. Я їм ходив, рвав травичку, сам мішками носив, вони то хрупали, морквинками їх. І мені завжди подобалось їх гладити по вушкам. У них такі вушка теплі-претеплі, рожеві-прирожеві. От знаєте, якщо у вас є домашні тваринки, я б дуже хотів, щоб ви не тільки про них написали, але й і намалювали. Це буде дуже цікаво. Добре? Так, читаю ще лист. Місто Мукачево Закарпатської області. От ви не повірите, я вчора був у Мукачеві. Я вчора був у Мукачеві, тільки приїхав із Закарпаття. Які там красиві місця. Їдеш через цей перевал, гори височезні, хмари прямо тако ходять між горами. Боже, як там красиво. Щасливі люди там живуть. Місто Мукачево Закарпатської області, село Копинівці. Кузьма Сергій написав. Добрий день, дядько Сашко. Мене звати Сергій. Я навчаюсь в 4 класі. Щоранку дивлюсь вашу передачу. Мені подобається мультфільм «Одіссей». Я дуже люблю ваші казки. Пропоную назвати вашу тваринку Левко Мурчик. Мені 9 років. І гарний малюнок. Ану, дивимося.
Є. Є листи у нас. Ось гарний лист. Звідки? Устиченко Марина. Луциківка Сумської області. Здається, Луциківка село називається. Світанок. Добрий день, дядьку Сашко. Мене звати Маринка, мені 10 років. Я дуже люблю співати, танцювати і малювати. В майбутньому я хочу стати художником. Станеш, звичайно. Мені дуже подобається ваша передача, особливо тоді, коли ви розповідаєте казки. І ще я хочу, щоб ви розказали казку «Хворий здорового носить». Вашого звіра я хочу назвати Квітень, бо в нього весь тулуб у квітках. До побачення. І ось малюнок дивимося. Один. Так. І маємо другий. Є така штука. Чудово. Ще з одного листа я, мабуть, встигну прочитати. Так, Івано-Франківська область, Рожнятівський район, селище міського типу Брошнів. Коваль Владислав. Що мені Владик написав? А він і малюнок намалював. Добрий ранок, дядько Сашко. Мені 9 років. Мене звуть Владислав. Живу на Франківщині. Мені дуже подобаються ваші казки і мультик. Дякуючи вашій передачі, мені легко прокидатися, з ліжка вставати. Я хочу назвати вашого звірка Левенятко. І гарний малюнок, дуже такий ретельний. От, колись виростеш, станеш художником, графіком, будеш малювати колись нові українські гроші, гривні, правда? Там дрібно-дрібно треба намалювати, але дуже акуратно, в тебе це вийде. Ще з одненького листа встигну, пані Оленко? Встигну. Читаю ще. Житомирська область, Народицький район, село Сухарівка. Вождай Віталій. Добрий день, Сашко. Пишу листа із Сухарівки. Мене звати Віталік. Я навчаюсь в п'ятому класі базарської школи. Вашу передачу дивлюсь кожний день. Хочу, щоб ви зачитали мого листа. От я читаю. Вашу звірючку я назву Веселинка. Дуже мені подобаються ваші казки. Дуже буду радий, щоб ви розказали найулюбленішу казку про собаку Сірка. О, це казка гідна така. Пані Олено, запишіть. Скоро розкажу. Але це вона буде так, як я розказую, ніхто не розкаже. Вона буде довга, цікава і смішна. <laughs> До побачення. Чекаю казку від вас, дядько Сашко. На такий гарний лист продовжимо далі. Зіняр Василь, місто Кам'яна Бузька Львівської області. Доброго ранку, дядько Сашко. Я дуже люблю вашу передачу, тому що ранку прокидаюсь, щоб зустрітися з вами. Дуже люблю ваші казочки. Навчаюсь в 4 класі. Але люблю читати і переглядати казки. Хотів би послухати ваші передачі казку «Лисичка кума» або «Котик і півник». Спасибі за цікаві поради. І малюнок, ще й непоганий малюнок. А ну дивимося. Намальована моя тварючка.
Багато листів, хочу встигнути якомога більше прочитати. Ждан Віка, місто Чернігів. Привіт, Сашко Лірник, я Ждан Вікторія, мені 9 років. Вчусь в 4 А класі. І мені подобається ваша передача і казки. Якщо б ваша програма пішла на конкурс, сама краща програма, вона б зайняла перше місце. А ти знаєш, може бути. Колись, може, ми віддамо. Хоча я якось не для конкурсів ми її робимо, скажу чесно, дітки. Дуже давно якось ідея була така відродити казки українські, бо їх ніхто не знає, позабували, не розказують, не оповідають. Насправді на телебаченні мало таких програм, добрих, щирих для дітей. А от наша програма є і дуже непогана. От дякуючи нашому каналу ICTV, ми таки тримаємо <laughs> дитячу Україну на своїх плечах. От бачите, як гарно сказав. Дякую тобі, сонечко, за гарні слова. Якби ваша програма пішла на конкурс «Сама краща програма», вона б зайняла перше місце. І ви дали завдання назвати тваринку. Я її назвала Соня. Ха-ха. Дякую, що прочитали мій лист. А це семицвіт, символ програми. Нашу програму, бачите, із семицвітом. От я покажу цей малюночок, бачите? Так. О. І тут ще один малюнок. Так. Ну і в кінці віршик. Знов до школи йдуть школярі з портфелем новим і підручники в них. І ластівка заспівала цві-цві до школи, до школи, до школи. З повагою. Ну, я поважаю таких гарних авторів листів і такі листи. Після цих листів гарних саме час перейти до казки. Ну що ж, діточки, настав час казочки. Є така казка, яку я ніколи не розказував, а ви часто пишете, просите її розказати. І я так подумав, а чому ні? Може, десь трошки щось я переплутаю, то ви мені вже вибачайте. Може, я так добре не знаю, як ви, чи ваші мами, чи батьки. Але ж попробую. Казка називається «Вовк і семеро козенят». <laughs> Жила була серед лісу собі коза. І така гарна кізонька, біленька, чистенька, молочко гарне, смачнюсіньке мала. Побудувала собі хатку і вивела семеро козеняток. І такі дітки хороші, маму слухають, не бешкетують, граються добре, чемно. А мати ходить в ліс на роботу і пастися. Прийде з лісу, козеняток молочком погодує, казочку розкаже, спадки вкладе. І потім по господарству порається. І якось треба було козі йти в ліс на роботу, травку щипати, пастися, і каже вона козенятам: ви, діточки, замкніться добре і нікому чужому не відмикайте, бо чула я, що в наших краях появився злий, лихий, зубатий, голодний вовк.
То він може вас з'їсти. Я як прийду до хати, то буду співати. Козеняточка мої, дітлашняточка мої, відчиняйтеся, відмикайтеся, ваша мама прийшла, молочка принесла. То ви мене і пускайте. А як прийде вовк, ви йому не відчиняйте. Мамо, кажуть козенята, а як ми пізнаємо, що то вовк прийшов? О, каже коза, він дуже грубим голосом співає, не таким, як я. Страшний, зубатий, і лапи в нього чорні такі. Як побачите чорні лапи, то не пускайте його. Добре, кажуть козенята, не будем. Пішла коза. І як на те зразу під хатку вовк прийшов. Прийшов під хатку, та й двері торсає, смикає, двері зачинені. Ходив, ходив, заглядав, заглядав. Ну, думаю, почекаю, подивлюся, коли ж коза приходить. Заховався вовк в кущах і чекає. Коли це з лісу коза йде. Прийшла під двері та й гукає. Козеняточка мої, дітлашняточка мої, ваша мама прийшла, молочка принесла. Козеняточка кажуть, це нашої мами голосочок, а покажи нам лапку свою. Коза й показала біленьку лапку з копитцем. Козенята відімкнули, зайшла коза в хатку, козенят погодувала, казочку розказала, спатоньки вклала, на ранок знову збирається. Іде, козенята замкнулись, вовк те все почув, побачив, і коза пішла, підходить вовк під вікно та й каже: Козеняточка мої, у-у-у-у, дітлашняточка мої, у-у-у-у. Ваша мама прийшла, молочка <laughs> принесла. У-у-у. Козенята кажуть, ні, це не нашої матінки голос, це ти, лихий вовчисько, геть звідси, ми тебе не пустимо. Походив вовк, походив. Бачить, що нічого не вдіє, до хатки не потрапить. Пішов тоді вовк в кущі та й давай вчитися тонким голосом співати. Козеняточка мої, дітлашняточка мої, не виходить в нього. Догадався вовк, пішов в село, заліз в курник, піймав півня і каже: ану, півню, навчи мене співати тонким голосом, таким, як у кози, а то я тобі голову відкручу. Що півню робити? Став він вовка вчити. День, два, три, вчився вовк разом з півнем співати. Нарешті навчився вовк тонко співати і не підвивати. Знову вовк до хатки приходить, дочекався, коли коза пішла, став під вікном та вже тонко співає. Отак. Козеняточка мої, дітлашеняточка мої, ваша мама прийшла, молочка принесла. Козенятка почули, ніби нашої мами голосочок, а чого мама так рано прийшла? А ну, каже, покажи лапку свою. Вовки викладає свою лапиську на вікно. Як побачили козенята велику чорну лапу, так закричать: ти не мама наша, ти вовчисько лихий, геть звідси, ми тобі не відчиним. Потинявся, потинявся вовк коло хатки, бачить, діла не буде. Та й додумався, пішов вовк на село.
Та й заходить до мельника, каже: "Мельнику, мельнику, а ну посип мені борошном білим на мою лапу, бо я тут поранив, нехай заживе швидше". А мельник бачить, що це вовчисько щось лихе задумав, та каже: "Не буду я цього робити". "А не будеш, — каже вовк, — то я за це твої овечки всі позаріжу та барана вкраду". Жалко стало овечок і барана мельникові. Взяв він борошно, насипав вовкові на лапу. І стала лапа у вовка біла, білісінька, така, як у кози. Знову вовк під хатку приходить та тоненьким голосом співає: "У-у, міме, мамо, му, та так. Козеняточка мої, дітлашняточка мої, ваша мама прийшла, молочка принесла". Козенятка кажуть: "Ну ніби нашої мами голосочок схожий, а покажи на лапку". А вовк і показує білу лапу. Козенята подумали, що то мама їхня. Відімкнули хату. Вовк як заскочив, як почав козенят хапати і ковтати. Козенята ховаються, хто під ліжко, хто під стіл, хто в шафку. Всіх, всіх вовчисько знайшов, поковтав. Тільки одне маленьке козеняточко заховалося в годинник на стіні. Того його вовк і не побачив. Наковтався вовк козенятками та й пішов собі під яблунею спати, в дворі ліг. Розлігся, оце я, каже, попрацював. Зараз саме висплюся. Коли ця коза приходить під двері та й співає: "Козеняточка мої, дітлашняточка мої, ваша мама прийшла, молочка принесла". Тихо в хаті, дивиться коза, двері прочинені. Серце мамине козине аж зайшлося, забігає в хату, бачить, лихо мені, біда, все перекинуто, козенят немає, що трапилось, куди? Почала гукати: "Діточки, діточки, де ви, мої діточки?" Колись із годинника одне козенятко голос подає: "Я тут, мамо, я тут". Дістала, відчиняє мама годинника, там козеняточко найменше, розказало, що вовк заскочив в хату, братиків, сестричок поковтав. Як заплакала коза, бідна, Боже, ридає, це ж мої дітки, жити на світі не хочеться. Коли чує, щось на дворі ніби хропе. Виходить, коза бачить, лежить під яблунею вовчисько. А у нього живіт ворушиться. Це ж мої козенятка там всередині живі. Ану швиденько послала козенятко, принеси мені ножиці і нитку швидко. Принесло козенятко ножиці. А коза тихенько тими ножицями стала вовкові черево пороти. Раз, раз, чик, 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 чик. Розпорола вовкові черево, звідти козенята і повискакували всі шестеро, що вовк поковтав. Тоді коза наказала їм швиденько каміння назбирати і вовку в черево накидати. Накидали вони повне черево вовкові каміння, а коза тихенько, тихенько ниточкою те черево і зашила. Пішли в хатку і заховалися. А вовк лежав, лежав, прокинувся. "Ох, — каже, — я наївся, яке черево в мене велике. Треба піти водичкою запити".
Потяг вовк до води, думає, ох, я багато козенят з'їв, як тяжко, ледве сунувся. А то каміння в нього теліпається, ще більше пити хочеться. Нахилився вовк до води, каміння бовть, потягнуло його в воду, упав вовк в річку та й втопився. А коза з козенятами з того часу щасливо живе, молочком їх годує, травичкою випасається, і вже лихих вовків в тих краях ніколи не було. Вам казочка, а мені молочко від кізоньки. І ви попийте, попросіть, хай вам мама чи тато куплять, поп'єте. Таке добре молочко козине, і від нього добре дітки ростуть. Отож сьогодні мультик подивились, листи почитали, з тварючкою побавились, казочку цікаво послухали. Саме час збиратися до школи і дитячого садочка. Тато і мама хай теж збираються на роботку, хай день вам буде вдалий. Гарно трудіться, грошики заробляйте, <laughs> молочка дітям купіть, принесіть. А ви, дітки, будьте слухняними і чемними. Добре грайтесь, не бешкетуйте. А прийдете додому, допоможіть бабусі, дідусеві, мамі з татком, приберіть в хаті, уроки зробіть, допізна не сидіть і знайдіть часинку мені написати листа. І малюночок намалювати. Про казочки мої, чи подобаються, яку казку хотіли почути, про себе все, портрета свого намалюйте, фотографію можете прислати, все-все я прочитаю і покажу. Чекаю від вас листів за адресою. Місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для лірника Сашка. До побачення.